Як розпізнати прояви домашнього насильства та куди звертатись по допомогу? Про це сьогодні говорили представники патрульної поліції із учнями гімназії номер двадцять вісім імені В'ячеслава Чорновола.
Зазвичай діти замовчують певні питання, які можуть виникнути в їхній сім'ї, і вони повинні знати і вміти, як правильно в даній ситуації діяти.
Насправді тема домашнього насильства є досить важка, і ми знаємо, що практично в кожному класі є діти, які страждають від домашнього насильства. Тому ми намагаємося це зробити в інтерактивній формі.
Зустрічі, де говорять про домашнє насильство, правоохоронці організовують для учнів сьомих-одинадцятих класів. Насильство, пояснюють підліткам, може бути не лише фізичним або сексуальним. Воно може бути замаскованим під психологічний тиск, приниження, маніпуляції. Розрізняють й економічний вид насильства.
Економічне – це коли контроль. Жінка у декретній відпустці, так, чоловік заробляє кошти. І дружина йде в магазин, але потрібно все купити тільки згідно там списку, інакше тоді будуть сварки, приниження, образи або побиття.
Я взнала про економічне насильство. Не рахується насильством це тоді, коли можуть забезпечити дітей.
Тож підліткам у школах пояснюють, за будь-якого прояву насильства потрібно не мовчати, а терміново звертатись по допомогу. Зокрема, до поліції за номером сто два або до урядової гарячої лінії за номером п'ятнадцять сорок сім. Також учні можуть повідомити про прояви домашнього насильства й працівників школи, яким довіряють.
Я дізналась на цьому уроці про те, що якщо е, панує насильство вдома між однокласниками, потрібно звертатися до певних органів, е, потрібно говорити про це класному керівнику.
Я дізналась нового, що якщо вас зачіпають, ви можете звернутися за номером п'ятнадцять сорок сім, зателефонувати, сказати, це буде все анонімно.
Я нового дізнався про те, що існує чотири види насильства, і то, що треба, ну там є спеціальні номери, на які потрібно буде дзвонити, щоб в подальшому не виникало ні домашнього, ні економічного, ні ще будь-якого насильства, яке було до цього.
Ми являємося друзями і ми завжди прийдемо на допомогу. Але якщо дитина з якихось причин боїться, хвилюється позвонити в поліцію, вона тоді, звичайно, може навіть позвонити на гарячу лінію, де їй все розкажуть, що потрібно робити. І, звичайно, класний керівник, психолог, завуч, людина, якій довіряють діти.
Патрульних поліцейських із подібними заходами приймають у стінах двадцять восьмої гімназії щомісяця. Спілкуються про права учнів, правила безпеки та відповідальність за правопорушення.
Лекції стосовно протидії булінгу, лекції стосовно протидії домашнього насильства. Також співпрацюємо з ювенальною поліцією в початкових класах, вони також мають лекції. От був тиждень безпеки життєдіяльності, також працівники були з певними своїми лекціями по безпеці у житті.
Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.